Пишемо.
В 2020 році за грантові гроші, грант був невеличкий, декілька ентузіастів, в тому числі і я, мої подруги, друзі. Один серед них вже є загиблий, це Артем Червонок, який був художником, власне, нашого проекту. То ми розробили такий мобільний додаток «Скала Near You». Тут є посилання, QR-код, на який можна зайти. І, власне, задумка наша була така, що на території нашої громади виділити такі цікаві місця, і людина собі може по додатку побудувати шлях, маршрут, який вона хоче що відвідати. І оці замальовки – це саме ті об'єкти, на які ми запрошуємо. Ну і гайда до нашої фортеці. Оскільки він був надзвичайно важливий для корони польської, для держави, тому замок фундувався, утримувався і перевірявся, як кошти використовуються королівські. Відомий такий перший опис, детальний опис подільських замків, такий документ, який зробив, власне, той, хто перевіряв замки. Було декілька замків на його меті перевірити, в тому числі Кам'янець-Подільський. Ну і опублікував цей опис подільських замків вже Грушевський в кінці 19 століття. Так ось саме завдяки тому опису подільських замків ми маємо таке досить чітке уявлення, який замок був на кінець 15 століття. Скоріше за все, що він ще містився там, тобто не був розширений, це вже 16 століття. А були пивниці, був якийсь типу готеля, де мала шляхта зупинитися. Ну і ревізор пише, що все дуже в жахливому стані. А про Кам'янець-Подільський то взагалі і соромно писати ревізору, що гроші просто розкрадаються. Оскільки наш замок був надзвичайно важливим для корони польської, згодом для Речі Посполитої, тому він фундувався державою і, звичайно, контролювався. Замок використовувався, я вже сказала, не менш півтисячі років. І тому кожного разу, коли будувалася, коли появлялася нова зброя, нова артилерія, і тому замок постійно перебудовувався впродовж цих півтисячі років. Ну і, власне, початковий етап будівництва це було там. А ось саме цей дитинець розширився приблизно до таких розмірів, це вже 16 століття, ренесансна доба, коли замком володіла родина Лянцкоронських. В ті часи було дуже цікаво, що приватні володіння і державні посади змішувалися. І тому оця корупція, яка зараз у нас є, це не лише від Радянського Союзу, а ще й з часів Речі Посполитої. І саме Лянцкоронські це були старости, а плюс до того власники незвичайних дібр. Староста Скальський, Кам'янецька фортеця також пов'язана з родиною Лянцкоронських. Ну і, власне, в 1500, тобто в 16 столітті, напади турків та татар із-за Дністра, який тут приблизно 30 кілометрів, були безкінечними. Нараховують історики не десятки, а сотні таких нападів. Ну, я хочу нагадати про один такий дуже нищівний, це 1516 рік, коли Скала, Кудринці, багато замків були знищені вщерть. Ну і, власне, шляхта, яка приїхала і вже застала цю картину, розповідає, що край перетворився на м'ясну ятку, тобто були перебиті практично всі жителі краю. Ну і тому король, варіант був один – залюднювати кожного разу цей край. Тому король кожного разу видає нові привілеї, наприклад, на дворічні ярмарки, а це декілька тижнів підряд оживає життя в краї. Далі на звільнення від податків місцевого люду. І тому небезпечно жити, але економічно вигідно. І тому за щораз, за щораз наша Скала і околишні села залюднюються. В 18 столітті, а ми зараз говоримо вже про 18 століття, вже відшуміли бої, все це відійшло, турецьке панування закінчилося, тому стали більш мирні часи. І тодішній староста Скали, а це вже не Лянцкоронський, а Тарло, власне, Адам Тарло, будує собі, як зазвичай тоді робилося, на території колишнього замку, фортеці, таку розкішну резиденцію магнатську. І ось він збирає величезні податки з місцевого люду, з всіх навколишніх, околишніх замкових сіл і будує, власне, цей палац. Двоповерховий, з місцевого пісковику, пишуть, що надзвичайні підвали були. Ну, але як і замок, так і палац з дуже нещасливою історією. Тому що простояв він, можливо, десь 10-15 років, а потім вогонь блискавки, як пишуть люстратори, вдарив у дах, і палац згорів, став непридатний до життя. Тарли вже тут не жили, а вже в 19 столітті приходить Австрія. В кінці 18-го, в 19 столітті власниками Скали є польська родина Лоховських. Вони абсолютно покидають цю територію і розбивають на новому місці парк, там володіння їхні, там палац вже був, і це вже зовсім інша історія.
Так, можна.
Ряд можна використовувати?
Кого?
Ну, фоточки показувати. Я розумію, що вони не будуть видні, але...
Да, давайте.
Потім їх все одно можна буде доставити вже.
Так.
Так.